Вітаю, друзі! Сьогодні будемо показувати, як утеплюється о, стеля о, мінватою, ось ось соточка. І рулонною ватою доутепляється п'ятдесяточкою. Що у нас виходить? Е, У нас отакі стропіла стоять. Ось отакі стропіла сто п'ятдесят. От, тут нацеплено вітробар'єр. Ось вітробар'єр. Потім е, нарізається ось, е, з отак, о, ця вата в розмір. От, рахується від балки до балки, додається два сантиметри. Совується спочатку м'яка вата п'ятдесят, потім совується со- сота вата. Получається такий сендвіч. Потім набивається е, паробар'єр, щоб волога не проходила в вату. От. І на стиках клеїться отака алюмінієва лента. Вона не дає на швах проходити пари туди. Тобто, що, що виходить? Що виходить? Потім е, у нас усе на, нашивається тільки на шурупах, ні на, ні на гвоздях. Е, ш- це у нас доска тридцять міліметрів на сто міліметрів. І о, з шагом у нас приблизно отсюда до сюда сорок сантиметрів. Ось виходить отакий каркас. Це каркас, підготовка під е, вагонку. Це мансардний поверх, ось він. Мансардний поверх. Така технологія і зроблена. І ось лента, вона дуже. Це є лента бітумна, що склеюється е, плівка між плівкою. Ну ця набагато швидше її робити і такий же самий ефект. Тобто, що затягувати з роботою. Тобто вона к- клеєчка, клеюча лента йде в рулонах. О, дуже гарно. Тобто, виходить, для зручності для роботи є стол, на який рулетка, болгарка, як ви любите, пильний диск пиляється. Доска, якщо у мене опит є, я пальці собі не ранив, то я її працюю, бо так швидше. Шуруповерт є. О, Дніпроемовський, ось зручний. От. Деякі користуються цією е, шпагатом, ось шпагат. О, з, і степлером, ось степлером, щоб вату за, за, засовувати. Ну так як у нас вата плотна, ось, плотна вона. Тобто з запасом робиться півтора-два сантиметра, впихається плотненько, тобто вона не випадає. І можна спокійно набити плі- плівочку степлером де- і скобами десяточку, і потім закаркасить, і вона, оця вата буде триматися е, як заклинена між балками, так і на цій доскі.
Отут буде інтересний каркас з трикутничком. Я вже розраховую, щоб він був акуратненько зроблений, щоб закрити менше от, откос по мінімуму закривати. От. Оце називається утеплення стелі. Також ж і утеплена така технологія, і утеплився і між першим поверхом, і другим, е, між балками. Отак вчимось, робимо. Потім набивається, можна і так вагонку клеїти, але за цей людина сказала, що їй не подобається, бо буде е, цей, вертикально вагонка б'ється. А каже, що краще, щоб вагонка горизонтально билась. Тобто, щоб горизонтально набити е, вагонку, то треба буде ще контробрешотку робити на, вже на ці на, направляючі. Ну, от, от на ці направляючі. Оце отак от у людини воно є на вулиці, і чим людина займається. У нього бізнес, він ставив воно сонячні батареї, може ви бачите. На ділянки ставить сонячні батареї і продає державі. Тобто, а це в селі у людини як бізнес буде хата. На старості буде пасивний, хороший доход. І, і хата зробиться до, до старості, і пасивний доход, і електрика буде своя. Це людина так зробила цей бізнес-план і доводить хату до ума. До побачення, до нових зустрічей, стаємо краще.